Ukrainian Job. Hello, my friends! Владислав Козачок. Підісланий козачок. А може і ні, а може хер його знає. Payday третьому він знову ж таки повертається, так що я не знаю. Чи він буде той ж самим ретом, що й Гектор? Сумніваюсь. Наш козак, наш брателло, наш чувачело. Наша справа! Ой, треба назвати відео «Наша справа». Та ні, я поки що... Я називаю просто відео в хронології, в апдейтах я називаю суто, як вони реально називаються, а вже потім можна щось фантазувати в інших, в інших роликах по-інакшому називати ще щось. TikTok, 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 блядь. TikTok реально, він зараз сюди, бляха, у всіх на цей от, на видоці. Його то забороняють, то розбороняють, то ще щось там. TikTok, TikTok. До речі, в мене... <laughs> Я забув поміняти фургон. Я не знаю, чи ви це побачили. Я забув поміняти колір фургону на дефолтний. А дефолтний це синій такий з квіточками. Еee, ладно, похер.
I got all these ciggies to smoke. Don't wait for me.
Я не хочу просто заходити в safe house, це сміттєвоз.
I'll come later.
Сміттєвоз, як в тому, в Першому світовому.
Keep the people clear if you want it done clean.
Менти там є, та? А тут нема металодетекторів. Ну, окей. Скільки в нас є сумок? Раз, два, три, чотири. Чотири. Чотири сумки. Чотири сумки, купа прикрас. Тіара десь тут всі знаходить.
Oh, shit.
Make sure no one else comes near the drill. They might notice the sound.
Thought I saw my ex-wife and my neighbor. Fucked up.
Патрульного охоронця всередині нема. Погано. Що ні? Ти теж так думаєш? Я теж так кажу. Погано для них, файно для нас. Бем, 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 бем.
Down.
Бем, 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 бем.
Get down.
Remember to keep bystanders away from the drill. They'll hear it and get suspicious. I don't have to remind you, every hostage is an asset.
Отут зазвичай стоїть завжди один. А ну на вулиці є камери? А, нема, лише три камери стоять. А, фігня. Нема? А де патрульний охоронець? Не...
Lie down.
Ти куди побіг? Ти хочеш через вікно сяганути чи що?
On your face.
Чи дурачок чи що?
Ти йоб ж твою мать. Хто там що видить? О, охоронець прийшов, нормально. Нарешті. Дозволив собі зайти всередину. Ну, то якраз той самий штемп, що стоїть он там, біля ширми, он той от, що на дворі. Він там ходить, патрулює.
No, nothing. Nothing doing. All,
Ні, ні, нічого, все нормально, все нормально. Ну, ще один штемп зайшов. То їх троє тут? А де вони ходили? Вони взагалі десь е, за кілометр були, чи що?
all, all good here.
Все в порядку. Навіть якщо я цілу хвилину не відповідаю, все рівно все в порядку. Ну окей, більше охоронців тут нема, по ідеї. Е, там пакетиків нема. Ні, здається, я, я брав чи, чи не брав? Там павучок, здається, був. Було. Так. Там ще мент є. Ах ти, йоп твою ж. Розбите нафіг, короче, то вікно.
Down on the ground. Hit the ground, people. All right, all of you down. Down on the ground. And don't move. You won't get into trouble. What I say, stay low. Down.
Are you looking for the tiara?
Шукаю, шукаю. Стара озвучка, до речі, Бейна. Стара, ще тринадцятого року. Така, знаєш, типу, як він по рації <laughs> говорить.
Be quiet and don't move.
Знайшов.
Check all the cases. Maybe it's there. All right, that's the tiara we're looking for.
In that dirt, Deuce. Be cool.
Ти, ёб твою мать, коса штука, бляха. Вона така коса. А не можу ж я промазувати, ні? <laughs> Ех.
Now get down!
У мене за спиною бери і дзвони, ні? Ото хоробрий мужик, ні?
Lie down.
Кому ви дзвоните? Я ж вам нічого не роблю, на що вам дзвонити, ну? У-у-у. Єбаха ти сліпий, ну.
Now get down! Hit the deck.
Так. Так.
Stay where you are.
Де я ще видів? Ой, того, окей.
Down. Now get down!
Пам-парам-парам-парам-пам-пам-парам-парам-парам-пам. Все, мене вже нема.
Keep it clean. Keep the civs out of the line. What do they call that? Bling? Anyway, time for a payday.
Я навіть е, щось розблокував. Якесь завдання виконав, side job. До побачення. Наступний, йдемо далі. А, ще відкриваємо карточку. Призова карточка. Бусти, боже, ну що за нікчемність всіляка. Дальше, давай дальше.